Так, я обіцяла, що ми спробуємо, пам'ятаєте, ми котики малювали, плямкали, спробуємо сьогодні тюльпани. Тюльпани будуть жовті з червоним, буде в нас 5 квіточок. Гарнесенько промальовуємо їх. Будуть такі. Вони в мене закриті, я бачу тільки дві пелюстки. Бачите, якусь... Це буде більш схематично, мені цікаво поплямати оцими фарбами. І в нас буде, от сюди в мене йдуть, в нас буде зверху пляма червона, а знизу буде пляма жовта, бо жовта вона поєднується з зеленим кольором. Я гумкою трошки підчищу. Дуже в мене, бачите, вони дуже такі схематичні. Як завжди, взяла перший стаканчик, додаю сюди червоної яскравої фарби, прибираю ескіз, прибрала, ох, поїхали. І трошки, може і все, не всю вилила. Оп, як гарно я плеснула. Забула нагадати, що обов'язково тримайте серветку поруч. Робіть це на столі, де вам... До речі, мені так подобається оця штука, що я навіть не знаю, серветкою я прибираю зайву воду, але не дуже сильно її вимокуйте, щоб, бачите, в нас залишився тон. І дуже обережно я не заходжу от на ці краєчки, які дуже гарні. Беру другий стаканчик. І тут я додаю жовту фарбу, можна лимонну, але я додам таку просто жовтий світлий кадмій. Така вона в мене трошки з відтінком яєчного жовтка. Ну що, ризик. Ще раз. Я проб'ю в цю штуку, в цю сторону. О.
Тут взагалі дуже гарно. <laughs> Так, ну що, початок у нас покладено. Зараз треба, щоб воно все підсохло. Дуже обережно вимакую водичку жовту. Дуже обережно. Не заходжу от на ці всі ляпки, які дуже гарні. І не дуже багато вимакую, бо вона повинна нам дати колір. І ще одну штучку, щоб я сюди додала. Дивіться, до червоного я би взяла пензлик. Зараз я дивлюся. Ну, у мене, от він. Я би додала ще червоний до нього, наприклад, і от сюди би пройшлася от, по низу, тут, де буде червоний низ. Бачите, дуже обережно, щоб воно розтікалося по цим плямкам, щоб я не заходила на аркуш чистий. Тобто я пензлик з водичкою, і я йду по оцьому низу. Верхівка в мене в тюльпанів буде жовта. Бачите, боже, як гарно воно розпливається. Що ще цікаве, що може бути таке, тут трішки я води додам, щоб воно потекло. І що ми ще можемо додати? Знову я прибираю воду. Обережно, обережно, тільки воду. І в тюльпана є така штука, що він внизу, він такий, там, де в нього до стебла йде, він може бути більш фіолетовий. Я додала мадженти і знову от сюди, де темно, роблю вкраплення. Такі. І можу навіть зробити тоненьким пензликом. Зараз я спробую фіолетовий, от взяти фіолетовий фарбу. Дуже обережно, от біля стебла. Біля стебла. Боже, як тут все розплилося. Це краса неймовірна. Що ще спробую? Спробую знову пензлик гарнесенько помити. Серветка поруч, ви вимакуєте в серветці. І я хочу спробувати яскравим жовтим кольором просто додати сюди. Що він мені скаже? О! Бачите, теж крапочки. От нехай отаке воно буде в мене. Висихати воно, звісно, буде довго. Якщо у вас є фен, можна феном трошки, але якщо ви будете феном дмухати на оцю воду, вона вам потече туди, куди ви направите. Це теж як своєрідний такий ефект, але Спочатку подумайте, чого хочете. От, я вимакую водичку і ставлю відео на паузу. І я, напевно, піду гуляти хвилин так на 30. А, ще що можна, пробачте. Зелений. Бажано такий теплий колір. Можна з жовтим змішати. Такий в мене трав'янистий колір. Також я додам сюди, поки воно все тече, на листя. Бо воно тече гарно, і нам чом би цим не скористатися. Отут не чіпаю. Я тільки по мокрому, там, де вода. От пройшлася все. Так, можна ще отут оцю фарбу, але я не буду чіпати. Я хочу, щоб воно все висохло, і подивимось через 30 хвилин домалюємо малюнок. Так, ну що, друзі, повертаюся. Дивіться, тут в мене просто така бумага, вона вже не мокра, але вона трошки волога все рівно залишилась. Ну, ми будемо продовжувати малювати, можна і подивимося, як вона прореагує. Зараз я беру жовтий лимонний, зараз я до вас палітру поверну і вимальовую кінчики наших тюльпанів. Вони будуть переходити в червоний колір, тому так швидесенько я замальовую, щоб фарба не встигла висохнути. Бачите? Дуже прикольно виходить. Мені подобаються оці плями, треба просто продумати, як з ними поекспериментувати, що саме з ними таке прикольне зробити. Так. І беру яскравий червоний колір, можна змішати з цим жовтим, і вимальовую тюльпани. Бачите, я цю межу, де вони разом зустрічаються, вона трішки розмита. Дуже прикольно грає оце те, що внизу. Воно замальовується, але ж ми знаємо, що воно там є. Можна, бачите, от трішки залишати, давайте так спробуємо ще залишати якісь такі острівця, щоб в нас теж було отаке. О, теж от цікавинка така. І тут залишити. І ще я хочу відділити трішки низ і додам сюди кармінового кольору, трішки червоного холодного. Так, Це вже для мене жовто такі яскраві тюльпани, це вже туди більше до травня, коли вони починають розквітати на землі. Бо ті, що покупні, для мене вони всі якісь такі рожево-білі, чи такі просто рожеві, чи просто білі. Так, я додаю мадженту до цього червоного і трішечки дивлюся, як воно відтіняє. Низ, напевно, тут низ. Тут, напевно, оцю штуку, краєчки. Я малюю вже по цьому мокрому. Пробачте, по мокрому малюю. Додаю такого яскравості. Так. Ну, дуже вони гарні. Як на мене, така ідея, вона і ну, не складна і цікава. Беру зелений колір. Це в мене, я не знаю, як він називається, окись хрому чи щось таке, але він для мене якийсь такий холодний, як камінь такого кольору. Додала жовтий кадмій і обережно пройдуся по квіткам. Бачите, він такий трошки, здається, бруднуватий, з таким, але мені подобається. От мені подобається такий колір, і я ним малюю. А якщо колір мені подобається, то він не лягає гарно. Да? Головне йому сказати, що він нам подобається, і він одразу ляже так, як треба. Бачите, і папір у нас реагує. В мене таке дуже крупнозернисте воно, і от я так трішки торкаюся пензликом, тому воно реагує. Так, і трошки темного додамо. Смарагдовий зелений, тягнеться в мене рука до цього смарагдового зеленого, але краще взяти темно-зелений трав'янистий. І також зробимо по краєчку такі вкраплення. Я зараз малюю, дивіться, взагалі-то треба темним робити всередині, але в мене такі більш, ну, як фантазійні квіти, тобто вони зараз не з того боку, де якщо, а от просто, що це тюльпани. Да? І от я їх побачила такими. І от вони такі.
І от вони такі яскраві. Все, пропоную на цьому зупинитися. Якщо, ну, там захочеться, можна все обвести лайнером. Я теж думаю, що це буде прикольна ідея. Але треба дати йому підсохнути. Можливо, я лайнером і обведу, але мені от поки що все це дуже класно компонує. Малюйте з задоволенням і гарного дня вам! О, трошки отак. Краса. Боже, які гарні.